Великоє щастя, коли маєш можность создавати штось своїми руками. Нынька творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, предлагаєме вам побзирати, як інтересно створює свої скульптуры член Національної спілкы художників України Василь Олашин. Він, як нихто, розуміє язык дерева, його фактуру, возможности. Василь Олашин нигде не стремився до звань, бо считав, же тот талант, котрым го наділив Всевишній, дався йому задарь і не мож просити ніякі награды од людей. Та й нынька бесіда піде не про його творчість, а про тых людей, котрі, може, незаслужено забыті. Честованый Василю, вам судьба подарила можность зустрічатися з нашими корифеями. Якими вы їх помните?
Ну, я їх помню як порядными, учеными, розумными людьми, толерантными, які любили контакт, спілкування. Ну, всі вони, ті, що я їх знаю, вчилися за кордоном, але вони вже працювали, коли вернулися, то вже була радянська влада, і в них була певна така, дуже вони були відкриті, де що це сказати. Я, наприклад, наприклад, з тих, з ким я спілкувався, бо я можу лише говорити за тих, з якими я спілкувався на протязі років, не там день-два, просто здоровався. А ми так ходив я до них.
Ті спомини свіжі?
Ну, коли я згадую про них, то в мене таке враження, що не пройшло стільки багато часу, а просто це вчора було. Це настільки були яркі особистості, що, ну, якось, ну, в мене нема відчуття, що це якийсь певний час пройшов. Мені кажеться, що вони є і сьогодні. Те, що вони зробили, воно буде і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Тому що ці свої твори, які вони залишили, це не на один день робилося, тому що вони мали певні глибокі знання. Мало того, це люди були вибрані, я би сказав, часом і Богом, тому що вчитися за кордоном у той час було дуже важко, як матеріально, і брали тільки обдарованих людей, дітей. Тому що тоді, в той період, була така концепція, що цінили таланти в любому виді діяльності людини. І тому наші земляки, закарпатці, і попали вчитися за кордон.
Вчилися вони добротно, добросовісно. Відношення, коли з ними говориш, то зразу видно, що бесіда сама людяна, нема фальші. І коли він тобі щось розказує, я ж молодший був намного, то йшло певне навчання, але не таке наївне, що ти мусиш, ти повинен, або щось таке, якісь настанови такі, такого якогось, ну, недемократичного принципу. А так, вроді, в такій бесіді невимушений.
По-людськи.
Так, воно якби так легенько, не такої муштри, а так гарно. І то так все гарно запоминало.
Каждый із них то лічность, а яким помните Манайла?
О, Федора Федоровича, <laughs> ну, я його пам'ятаю, це людина енергічна. По-перше, він сам по собі був красивий мужчина такий, дуже любив гумор. Він фіглі такі все міг розказати. Коли в розмові за когось десь він не упустив случая десь так елегантно підколоти людину, але так в доброму розумінні. Він був дуже компанійський. Він приходив до нас у фонд, там, де ми працювали всі. Він дуже любив прикладне мистецтво. І ми з ним дуже контактували. Я тоді в той час був прикладником, теж займався цим мистецтвом. І я з ним дуже багато спілкувався, оскільки йому важко було ходити на забори, то все, та я за ним їздив. У мене був автомобіль, то я його возив. І він мені навіть дав рекомендацію у спілку. Ну, я розкажу, як то було. Це є одна з характерних рис Манайла. Я до нього прийшов, коли став час, що я хочу у спілку, прийшов до нього вечором додому. Кажу: Федор Федорович, ну як годиться, сіли, кава, все. Він дуже любив розказувати про свої твори. От він поставив дві картини мені і все. А я не знав, як сказати, що чого я прийшов. Тому що Федор Федорович мені розказує про Поп Іван гору, про ще якусь, яка легенда, чому так названо. Одним словом, просиділи ми майже цілий вечір і все про картини, і все про ці легенди карпатські. Ну, але це, щоб говорити, треба знати. Значить, людина володіла тим фольклором, тими легендами нашими карпатськими. Він то виріс на Закарпатті. Ну, я йому кажу, що Федор Федорович, я прийшов так і так. Він то не взяв до уваги, каже: добре, добре. Кінчилася бесіда, я вже йду додому, прийшов я другий раз. І так я прийшов третій раз, але все я слухав лекції про мистецтво. Він любив, щоб передати те, що він знає, щоб людина бачила, чула і взяла. Він розказував про прикладне, що ми маємо робити, як це стилізовувати, як відкривати тему, як використати матеріал. От на третій раз, на кінець, він каже: пиши, бо я писати не буду. Ну, я пишу, він диктує, вірніше говорить. Коли я написав, він каже: читай. Я прочитати почав то все діло.
Я прочитав, наступила пауза, і він мені каже: слухай, яка нерозумна людина і це тобі диктувала. Я вмер. Думаю, ну що тепер я маю казати, що то він? Я тихо став, думаю, ну що, не дасть, навірно. Така минута мовчання, він каже: добре, лиши, я то допишу. От він такий був, він обов'язково щось шукав десь таке перекрутити. Поставив мене в таке положення, що ну хто, я скажу, що то ви мені диктували. Ясно, що ні.
Драматург був.
Так, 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 так. Він, його твори, особливо ранішні твори. Чому ранішні твори в нього були такі? Це, по-перше, після школи, по-друге, була певна свобода. А коли вже прийшла радянська влада, вони всі, тоді така була вимога, ну мусиш робити то, що пишуть. Я чудуюся тепер, коли так проглядаю деякі документи, оці ранішні там протоколи, я ж читаю, ну аж чудно. Людина просить дозволу на виставку, просить дозволу, і ми даємо дозвіл. Тепер то не треба просити. І тоді не треба було рано просити, а тоді вже все, дозвіл, чи можуть дати, все писало, все фіксувало, яка тема має бути на виставках, все то писалося тоді. Ну, так що Федор Федорович, ну, його творчість, яка така жанрова, багатокомпозиційна, ну так трагічно, як він малював теми трагічні, журбу, по-моєму, не то, що закарпатці митці, а і дуже, може, я і на Україні, може, пару художників знайдеться, що можуть так передати ту тему, як він то міг робити.
Манайло, як нико, розумів трагедію нашого народу.
То абсолютно так. Він то мусив десь пережити, тому що людина, щоб передати якусь тему, якщо вона до неї не дотична, то <laughs> фантазувати це нема ніяких шансів. Він фантазер і, ну як би казати, фантаст такий алегорично такого. І він любив таку жанрову сценку, його пейзажі, але все це з таким написано якби індивідуальним перетворенням дійсності, що то ну, неповторна людина в тих кольорах, у тих таких динамічних його композиціях. Він то ті обороги, то так зроблено, людина, то те, що говорить там, то все.
Багатоплановість.
І то він, як глянеш, що ті говорять землю, то зразу людина переживати починає, що як їм там важко, яка була важкі часи. Він то відчував. Це практично у закарпатських художників більше ні в кого й нема. Тому той цінність, що він неповторний. Абсолютно. Це такий оригінал, що ну просто нема. Він ні у кого нічого не запозичував. Це я можу точно сказати. Нехай аналізує хто що хоче, але це є самобутній, оригінальний і дуже е, вишколений художник.
Коцка, на відміну від Федора Федоровича, вони відрізнявся своєю такою педантичністю і в той же час такою вразливостю. Він дуже був вразливий, він на все реагував, переживав. Він вчився у Римі, в Академії образотворчого мистецтва на монументальному відділенні. Це видно в його роботах. Я з ним спілкувався дуже багато років. У нас навіть була обща машина, бо я написав заяву і він написав, хоча він не мав водійських прав. Але тоді ясно, що рішили йому, бо хто я був. Ну, а він каже: Васильку, давай так, я буду мати документи, а ти давай фінанси, і буде у нас загально. І так я мав машину, я їздив. Але це вже мене обв'язувало, ми вже з ним на пленер ходили. Ну, а з Коцком іти малювати — це була проблема. От поїдемо ми з ним ранком на пленер, поки виїхати, у нього такий куфрик був алюмінієвий, і він туди складував помідори, то він їх лічив, то все акуратно, огірці. Ну, я брав окрему сітку, бо я знав, що нам тих помідорів мало, що в той куфрик залізуть. Але сама педантичність то та, ото все таке, все мусило чисто бути. Він йшов у анцу в такому костюмі. Думаю, де ви йдете, Андрій Андрійович, ми малювати йдемо. Ну і ми поїхали. І отак на одне місто, на друге, на третє. Ходимо, ходимо. І тут сонце нам дає вже знати, що воно хоче за гори сідати. Кажу, Андрій Андрійович, подивіться, щось сонце нас вже не буде хотіти, бо ой-ой-ой-ой, будемо зараз малювати. Сідали. Ясно, що ніколи ми до кінця не малювали. І мені вже неохота було, бо я вже так. Але він сів, ну, пів етюда намалював, але дуже добре. Він малював так якось чудно.
Кажуть, що у Андрія Коцки були особливі фарби.
То я скажу, а одним словом, це його був характер. Ми ніколи в житті, скільки були, ніколи не було намальовано етюд до кінця. Він завжди був лише половина зроблена, бо не було часу. Ну, а малював він спеціальними фарбами, які привіз з Рима. То такі фарфорові чашечки маленькі, і там порох такий, фарба, розсипні. І він їх вимішував. Але його картини, коли зайдеш у Київ, я буває, зайду на виставку, дивлюся, Коцька картина, видно, тільки ти зайшов. Нікого, так, знаєте, коли перший раз кинеш погляд на зал, то кидалися в очі тільки Коцкова картина. Він дуже був такий колорист був, а й він страшно любив жінок. Він був такий, вже мав сімдесят років, йдемо ми по Корзові, а він ся міг, він ся міг зупинити і оглянутися аж Навколо кругом ся прокрутити за якусь гарну жінку. Васильку, яка гарна жінка. Він ся не ганьбив, він, то було для нього як в порядку речей таких. Ще в нього така була риса, що ніколи на виставку його роботи не могли бути так, як люди приносили. От, допустим, завтра виставка. Остається година до виставки, а Андрій Андрійович ще поправляти хоче. Кажу, Андрій Андрійович, машина вже стоїть. Да, я, Васильку, тут мені не любить. <laughs> Кажу, потім після виставки. І це було постійно. Він ніколи не міг щось зробити іменно в час. А ще мав таку інтересну ту, то я бачив, бо я до нього ходив, і не то, що там ми багато сиділи по півдня, коли як. У нас дуже такі були близькі, як майже родичі. Він не мав жінки, нікого, крім брата і сестри. Я його запрошував до себе додому. Він один раз був у день народження жінки, і він подарив їй портрет, бо він дуже багато портретів жінч... дівчат намалював. Ну, правда, того портрета нема, бо він його забрав аж поправляти. В нього така була хиба. А він помер, і портрет це лишив у нього. І я не знав, я його не знайшов більше. Бувало, пофотографує свої роботи, а журнали вже друкували декоративне мистецтво. Він так, бачить, яка виставка в Москві була. І от ставить свою фотку і дивиться. Кажу, Андрій, каже, хочу бачити, це моя робота, може би бути на тій виставці. Оце є, які різні художники, які різні підходи. Ну, що цікаво, що вони мені, і так і Манайло, і дуже мало так за учобу казали, що вони десь то. Видно, тому що радянська влада до того все недобре ставила, що десь ся вчив. Особливо Коцка. Він так переживав, бо його направила вчитися якась мадярська організація, вона була якогось такого толку, і він за то страшно переживав. Ну, але при чому тут він? Факт тот, що його направили вчитися у мистецьку школу. Інакше треба було гроші, як попаде людина туди.
А яким помните Івана Гарабика?
Іван Іванович – це абсолютно протиположність цим таким більш експресивним художникам. Він теж кінчив вищу промислову школу у Празі, скульптор. Це перший професійний скульптор, який закінчив школу. Це важливо. Я познайомився перший раз з ним, директором училища він був. Я поступив в училище в п'ятдесят дев'ятому році. Він дуже був добрий. Студенти такі любили фіглі, не то все. І він такий був, що вроді він нічого не бачив. Я практично з ним дружив до смерті, поки він не помер. Це єдиний художник, який він, бо його син в Будапешті жив, він мені каже: Васильку, ти мені будеш як син, я на тебе ся буду кликати, не сердися. Ну, я не буду так тобі мішати. Ти мені маєш, поможеш мені? Кажу, та Іван Іванович, як я? Я до нього дійсно ходив постійно. Ця людина ніколи, я від неї не чув, що я старий, я не можу, та я пенсіонер. Жодного слова я в цієї людини, художника, цього скульптора не чув. Він до останнього дня. Я до нього прийшов за три дні, до, що він помер. Ну, я не знав, бо він так виглядів прекрасно і причому розумово. Я, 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 я хотів би так у такому стані, як кажуть, померти, бо я так володів інформацією, як він. Абсолютно ніхто не міг сказати, що цьому людині дев'яносто два роки, допустимо. І ні одного слова про хвороби, ні одного слова про негатив. Тільки, Васильку, я тут, каже, щось собі задумав, ти мені маєш привезти такий кусок дерева. Добре, Іван Іванович, все. Ну, я, каже, трохи захандрив, але то. І все, оце все було. Я через три дні мені дзвонять, Іван Іванович помер. Все, ліг спати і на тому конець. Ну, він був дуже спокійний. Природа його фізично обдарувала на всі сто. Є один такий момент, я прийшов до нього, а жінка каже: Васильку, тихо, бо Іван Іванович спить. Добре, ми сіли каву пити, тут відкриваються двері, каже: Васильку, я вчув твій голос. Я вийшов. Оказується, він ліг спати, бо у вісімдесят шість років яблуню пішов обривати наверх. У вісімдесят шість років я глянув на ту яблуню, думаю, то я би туди не виліз. Це була характеристика фізичної і натури, і натури, що то треба зібрати.
Натури.
Бо він сам жінку вже, щоб то не пропало. Він дуже такий був. Ні на кого ніколи не жалівся. Я йому один раз кажу: Іван Іванович, та чому ви до тих людей, ну молодших художників, які кінчили вже радянську школу, вони маленько таким зверхністю ся ставили до тих, що, мов, то.
Ви що, не бачите, що вони ну, тихо, тихо так вроді насміхаються над вами? Чого ви з ними? Каже, Василько, я все бачу. Мене то так шокувало, я думав, що він не бачить, не догадується. Мама моя, думаю, так це ж розумно. Каже, Васильку, це їх проблема, я це на то не творю. І він пережив усіх тих, які були намного молодші. дев'яносто три роки, Іван Іванович. Творчість любив. До останнього дня я нічого не чув, крім того, що Васильку, принеси гіпсу, принеси то, я задумав то, я хочу то. Один раз я прийшов, він каже, Васильку, оце тобі інструмент. Ну, в нього багато було. Каже, це тобі від мене, щоб ти мене пам'ятав. І він у мене зараз є. Я маю від нього і самі хороші спомини про цю людину, як вчителя з училища, бо вчив мене. Він завжди був такий, що не хотів от студента там все щось нароблять. Він так хотів, щоб і не наказати студента, але вроді щось і було проведено. І він все бачив, але ніколи не реагував так, ну, явно, щоб, наприклад, на відміну від Манайла. Манайло би тот виступив сто процентів. Він би ще обозвав фіглями так, що той би не захотів. А от бачите, які різні люди. Але він так, як скульптор перший, він ніс велику вклад. Він перший голова секції скульптури. Тому що коли я вернувся з інституту, я привів сюди Бородая і всю ту начальство те, що нам треба секцію скульптури, то не може існувати. І от першим головою був Грабко.
Дуже інтересна постать Антона Кашшая.
Антон Михайлович мав таку ауру від природи, він дуже легко входив у контакт з людьми. Любий, хто прийшов, от бувало, прийдуть художники один на другого <clears throat> щось писати, щось виясняти. Він каже, та пішли ви знаєте куди, хлопці, по-нашому, по-закарпатськи, не там, а так, пофіглював. І все. І тут же побубаніли, пішли, ніхто ні на кого не писав. Не було таких дрязг при ньому, ну, бо влада радянська, вона завжди хотіла контролювати.
Розділяй і властвуй.
Так, контролювати мистецтво, бо мистецтво – це сильна ідеологія, між іншим. Ну, не дивлячись на то, при Антону Михайловичу була певна така демократія, ні на кому не нав'язувалися там на зборах то, то, да, було по партійній лінії там говорили, але по творчій абсолютно ні. Він перший е, навів контакт з чехословацькими художниками, тоді Чехословакія була. Е, вони приходили сюди, отут в готелі Ужгород, ми зупинялися. Ну, але яке було? То треба було їх за свій рахунок приймати. Тим давали гроші, коли ми до їх там виділяла держава, а нам ні.
<laughs> Не раз було, що я ходив зичати там по, по магазинах, де що, бо не могли ми ся розрахувати в той день, але ми потім вертали. Але сам факт тот, що почали.
Він уйшов на міжнародний рівень.
Правда, виставки чесько-словацьких тут художників. Ми їздили у Кошице, туди там свої виставки. Це вже було налагоджено. Він був дуже, як би сказати, наводити контакти в Києві, все, з Києва. Тоді почалися дипломат.
Дипломат був.
Почалися такі широкі пленери, почали з Києва приїжджати на пленери. Но саме цікаве, що Антон Михайлович не мав художньої освіти. Це людина дійсно дарована Богом, це сто процентів. Но такі люди попадаються, на мою, як на мене, це десь на мільйон один. Тому що він працював у фонді, він кінчив Ужгородську гімназію. Між іншим, в той час ці гімназії давали дуже гарний вишкіл людяності і високої розуміння життєвої позиції. І Антон Михайлович, його творчість, він бухгалтер був у нас у художньому фонді, так як воно тоді називалося. Але ходив з художниками, спілкувався, ходив на пленери. І за дуже короткий час його перша робота, такі реальні, такі, що він штудує все. Але потім ця людина зробила такий напрямок у мистецтві, таке широке розуміння е, свого краю, композиції, пейзажного жанру, що навіть приходили з Києва Тетяна Яблонська, відома художниця на всю Україну, і вона дуже милувалася його роботами, і він вплинув на деяких художників сто процентів. Його напрямок все таки ніхто більше й не повторив. Кашаю природа дала відчуття кольору, тому що відчуття кольору не можна навчити, його дає тільки природа. Відчуття музику чути, писати тільки природа. Можна вчити там щось розбиратися, но відчувати ніколи в житті, або на відчуття гумору також ніхто не навчить. Ну, і Кашая природа одарила відчуттям кольору. І ця людина, я рахую так, за його мало згадують, що він то, ну, такий час зараз, але це один із основоположників, я би сказав, такого модернового пейзажу, але грамотного, не такого надуманого якогось поп-арта, бо, як, бо зараз таке нове мистецтво, що треба обов'язково впереді додати поп, бо інакше не поймеш, що це мистецтво. Розумієте? Так що за Антона Михайловича любив, компанійський був. Між іншим, це така людина була, його знали в городі не художник, не то, що у крузі художників. Він заходив у ресторан, я один раз заходжу, дивлюсь, кругом Кашая ціла гвардія сидить. Я так придивився, жодного художника. Приходжу, і якраз розрахунок іде. Він винимає свій буділарош і хоче платити. Я питаю: Антон Михайлович, а хто ці? Так каже, просто я їх хочу. Кажу, ні, Антон Михайлович, ми йдемо з вами додому, не буде. А то просто такі були любителі на чужі, наше, да, випити собі так. Він був дуже щирий.
Він ніколи нікого, щоб... І він ніколи, ні за кого, за якийсь чужий рахунок, десь, щоб хтось його, жодного разу. Но він, пожалуйста, додому нас приводив до себе, я до нього додому ходив. Жінка <laughs> дуже берегла, бо, ну, широка натура. Дуже багато часу в нього з'їло організаційні питання. Ну, він організатор був, то що треба. Він коли пішов десь, значить прийшов, точно вже можете рахувати, що вже справа буде зроблена. І теж до самої смерті я з ним дружив. Я навіть на похоронах був, мені страшно було якось не по собі. Він, ну, не вірив я, бо він ще не дуже був такий, десь сімдесят один рік, то мало для такого. Він виглядів нормально.
Може, згорів?
Ну, нагрузка велика, нервова. Практично, що десь воно з таких причин йде, тому що завжди громадські ті нагрузки, тим більше тоді теж можна було загриміти не за правильну дію. Радянська влада ввела такі показник, такі, ну я би не знаю, як то назвати, ярлики, це що, заслужений, народний. І от оце було для чого задумано. Це було задумано для того, щоб держати художника при собі. Щоб ти був заслужений. А як то порозуміти, що то таке бути заслужений? З чим треба ся вислужити? Бо якщо є слово творчість, то слово вислуга бути не може. Це вже рабство. А саме страшне для людини, що може бути самим страшним, це відчуття раба. Страхіше вже нічого нема на світі. Людина працює не на вислугу, а на те, що її навчили, що вона може передати. Тому що, наприклад, слово «маляр» це можеш порозуміти широко. Це той, що забор малює, той, що стіни малює. Це є слово маляр. Є такі художники, що малюють картини, але вони малярі. Але є творчий художник, творець. Слово «творити» – це дуже широке. Тут не лише таке примітивне розуміння одно. Тут є декілька таких філософських е, напрямків у цьому слові. Творити – це значить щось створювати. Наш світ теж створений. От від цього треба йти. Раз світ створила е, Бог, е, мудрець, значить і художник, він маленький, але він теж творець. От.
Як розрізнити ту межу між справжнім мистецтвом і дилетантством?
Ну, тут, тут розрізнити дуже просто. Що таке твір? Це такий собі мовчазний або кусок полотна, або скульптура.
який має тебе увести в певний світ емоцій за рахунок кольору, композиції, теми. Якщо це там є, відтворено високим майстерством, і не треба е, радом вісити табличку на форматі А чотири, що то там намальовано, це є твір. А коли стоїть табличка і написано, що ти там би мав побачити, значить, це вже все. Це вже, я рахую, діагноз, а не твір. Ну, але щоб зробити щось серйозне, треба певні принципи. Перше, щоб природа тебе наділила – раз. Друге – школа – два. І третє – працювати, працювати і працювати. От тоді буде твір.
Воістину, каждый із нас, каже Василь Олашин, має стремитися до совершенства тих талантів, котрі він у собі відкрив. Його дуже болить серце за то, що низьке настояще іскусство тяжко проривається на терени ізвісності, більше цінується епатаж, а не істинне творчество. Айбо надіємося, що то временное явление, і у нашій державі прийде час, коли будуть поддержувати талантливих людей і їх іскусство.